Вітаю тебе у кабінеті математики. У цьому відео ми розглянемо тему координати вектора. Ти вже знаєш, що вектор – це напрямлений відрізок. Нехай в прямокутній системі координат точка А з координатами x1, y1 буде початком вектора. Тоді точка Б з координатами x2, y2 буде кінцем цього вектора. В такому випадку координати вектора АБ можна знайти за даною формулою. Звертаю увагу, х2 – це координати кінця вектора, х1 – початку вектора. Віднімання не має переставної властивості. Отже, для того, щоб знайти координати вектора, треба від відповідної координати кінця відняти відповідну координату початку. Абсциси віднімаються з абсцисами, ординати з ординатами. Якщо ж початком вектора буде деяка точка М, яка знаходиться в початку координат, і така точка задається координатами 0, 0, а кінцем вектора буде, наприклад, точка К з координатами x, y, тоді, користуючись даною формулою, можна сказати, що координати такого вектора будуть співпадати з координатами кінця даного вектора. Отже, ще раз повторюю, якщо початок вектора є початком координат, то координати вектора дорівнюють координатам кінця даного вектора. Якщо вектори задані графічно, тобто ми бачимо їх зображення, то ти вже знаєш, що рівні вектори мають рівні модулі та співнапрямлені. Якщо ж вектори задані своїми координатами, то ми можемо сказати, що рівні вектори мають рівні координати. Знаючи координати вектора, можна знайти модуль цього вектора. Якщо вектор А має координати x, y, то модуль цього вектора ми знаходимо за даною формулою. Ця формула тобі знайома з попередньої теми. Це наслідок формули відстань між двома точками. Давайте розглянемо вправи на використання даних формул. Розглянемо перший приклад. Нам дана точка А з координатами 5, мінус 4 і Б з координатами мінус 3, мінус 8. А знайти треба координати вектора БА. Звертаю увагу, в назві вектора перша буква – це початок вектора, а друга – це кінець вектора. І, як ми вже говорили, щоб знайти координати вектора, від відповідної координати кінця треба відняти відповідну координату початку. Спочатку запишемо формулу.
Якщо ми шукаємо координату вектора BA, я раджу вводити буквенні індекси. Отже, початком вектора є точка Б, кінцем точка А. Щоб знайти абсцису вектора, треба від абсциси кінця, тобто х точки А, відняти абсцису кінця х точки Б. Те ж саме аналогічна різниця у нас буде із ординатами точок. Y точки А віднімаємо Y точки Б. А далі підставляємо формулу задані координати. Абсциса точки А 5. Віднімаємо абсцису точки Б мінус 3. Уважно слідкуємо за знаками. Мінус на мінус перетворюється на плюс. Координата y точки А мінус 4 відняти. Координата y точки Б теж зі знаком мінус, тому перетворюється на плюс. І знаходимо різницю. 5 додати 3 буде 8, мінус 4 додати 8 буде 4. Отже, вектор BA має координати 8, 4. Розглянемо наступну задачу. Нам дані точки А з координатами 3, мінус 7, Б з координатами 4, мінус 5 і С з координатами 5, 8. Нам треба знайти координати точки D такої, що вектор АБ дорівнює вектору СД. Отже, точка D – це кінець вектора СД. Ми з вами вже сказали, що якщо вектори рівні, то їх координати теж рівні. Залишається знайти ці координати. Починаємо з вектора АБ. Щоб знайти його координати, треба від відповідної координати кінця вектора, кінцем вектора АБ є точка Б, відняти відповідні координати початку. Підставляємо числа. Координата х точки Б 4, відняти координата х точки А 3. Координата y точки Б мінус 5, відняти координата точки А мінус 7. Мінус на мінус дає нам плюс. І тоді вектор АБ має координати 1, 2. Все, з вектором А розібралися. Ідемо далі. Вектор СД.
Запишемо аналогічну формулу х точки D відняти х точки С і y точки D відняти y точки С. Підставляємо. Координати точки D ми позначили x, y, тому так і залишаємо x відняти координата x точки C 5 і y відняти 8. Тут нема чого обчислювати, тому координати вектора CD ми так і залишаємо. А ось далі ми з вами робимо висновок з того факту, що вектори АБ і СД рівні. Отже, координати векторів, відповідні координати векторів АБ і СД рівні. Ми можемо написати так, як вектор АБ дорівнює вектору СД. Робимо наступний висновок. Абсциса вектора CD х-5 дорівнює абсцисі вектора АБ, тобто 1. Те ж саме з ординатами. Y-8 дорівнює 2. Далі залишається розв'язати ці два рівняння. Переносимо відомі доданки в праву частину рівняння х дорівнює 6. І в другому рівнянні робимо те ж саме. Y дорівнює 10. Таким чином, координати точки D ми з вами знайшли. Точка D має координати 6, 10. В наступній задачі нам треба знайти всі значення х, при яких модуль вектора А з координатами х-8 дорівнює 10. Отже, йдеться про модуль вектора. І ми його з вами лінійкою не вимірюємо, ми знаходимо його за формулою. Тому давайте цю формулу запишемо. Модуль вектора А знаходиться за формулою корінь квадратний із суми квадратів відповідних координат. Якщо є формула, в неї треба загрузити все, що нам відомо. Єдине, що поміняємо праву і ліву частину в даному випадку, в даній формулі. Корінь, абсциса вектора А нам невідома, так і залишається, х квадрат додати. Замість ординати вектора А ми підставляємо число мінус 8. Дорівнює. Модуль вектора А відомий, він дорівнює 10. В результаті ми отримали рівняння з однією змінною. Але розв'язати це рівняння нам заважає корінь.
Але ми знаємо, для того, щоб позбутися кореня, обидві частини рівняння піднесемо до квадрату. В результаті отримаємо рівняння х квадрат додати 64 дорівнює 100. Розв'яжемо це рівняння, переносимо відомий доданок в праву сторону і отримаємо х квадрат дорівнює 36. Для того, щоб розв'язати це рівняння і знайти х, треба знищити квадрат. Для цього з обох частин даного рівняння добудемо корінь. Так, з обох частин добуваємо корінь. Якщо ми добуваємо корінь з х квадрат, то в результаті ми отримаємо модуль х. Корінь з числа 36 дорівнює 6. Розкриваючи модуль, ми отримаємо два протилежних значення. Х дорівнює плюс-мінус 6. Все, задачу розв'язано. В наступній задачі відрізок BM, медіана трикутника АБЦ з вершинами в точках А, Б і С, координати яких нам дані. Треба знайти координати і модуль вектора BM. Якщо вам дана якась геометрична фігура, раджу вам обов'язково зробити рисуночок, щоб ви бачили цю фігуру і біля кожної точки підписати координати. Отже, для того, щоб знайти координати вектора BM, треба знати координати кінця і початку вектора. З початком вектора точкою B все гаразд, її координати відомі. А ось координати точки М нам невідомі. Але ми знаємо, що BM – медіана, і це нам дає можливість зробити висновок, що точка М – середина відрізка АЦ. Отже, пояснюємо. Так як БМ медіана, ми робимо висновок, що точка М середина відрізка АЦ. А знайти координати середини нескладно, нам ці формули відомі. Щоб знайти координату х абсцису точки М, нам треба додати відповідні абсциси кінців вектора х точки А та х точки С і поділити навпіл. Абсциса точки М буде дорівнювати. 3 віднімаємо 1, 2 і ділимо на 2 одиниця. Аналогічна формула для знаходження ординати точки М.
Так, підставляємо. Ордината точки А мінус 5, ордината точки С 7 і ділимо на 2. В результаті ми отримаємо одиницю. Таким чином ми визначили координати точки М. І на рисуночок одразу можемо на рисуночку показати. Так, і в розв'язанні теж запишемо, що точка М має координати 1, 1. Отже, ми маємо з вами повний комплект. І далі знаходимо координати вектора БМ. Для того, щоб це зробити, ми з вами від абсциси кінця будемо віднімати абсцису початку. Теж давайте спочатку запишемо формулу, щоб її запам'ятати і правильно потім підставити координати. Так, підставляємо. Х точки М ми знайшли одиниця, Х точки Б 2. Далі переходимо до координат Y точки М одиниця. Так, і враховуючи, що координата Y точки B від'ємна, у нас буде знак плюс. Отже, таким чином вектор BM буде мати координати мінус 1, 4. І далі для того, щоб знайти модуль вектора BM, ми з вами відповідні координати підносимо до квадрату, знаходимо їх суму і добуваємо корінь. Підставляємо. Так, абсциса вектора BM мінус одиниця в квадраті буде одиниця. Ордината вектора BM 4 в квадраті буде 16. В результаті виходить корінь з 17. Точного значення корінь 17 немає, множник з-під знака кореня винести неможливо, тому відповідь залишається у такому вигляді. Нагадаю, корінь 17 – це ірраціональне число. Одиниць вимірювання сантиметрів, міліметрів у нас тут з вами немає, тому що ми працюємо із координатами. Отже, ми з вами визначили координати вектора М та знайшли модуль цього вектора. Підписуйся на мій канал та не забувай ставити лайк.